Давайте сьогодні коротенько. Тема проста, проте глибока. Що ви в собі зараз маєте прийняти? Здається, ой, та я точно знаю, що я постійно критикую, де я до себе дуже прискіплива або занадто вибаглива, ой, я це все знаю. Але дозвольте собі трішечки посумніватися і пошукати. Або якщо іноді ви собі не довіряєте, а ми всі обмежені у нашому сприйнятті, воно може змінюватися, бути більш глибоким або більш щільним, таким допитливим, а іноді дуже поверхнім. Давайте тоді спитаємо у життя, у єдиного всерозумного простору, що я маю зараз в собі прийняти. Бо любов до всього починається з любові до себе. Ну, такі вже прописні істини ви знаєте, тож погнали. Буде, як завжди, чотири позиції. Можете інтуїтивно вибрати свою. Або якщо у вас є людина, яка вам близька, можете подумати про неї. Тайм-коди в описі для вашої зручності. І якщо є бажання завдячити цьому каналу, як це зробити, також в описі. Погнали! Для візуалів я зараз покажу карти. Можливо, вам так буде легше працювати зі своєю інтуїцією. Перша позиція, друга, третя і четверта. Вибирайте свою позицію і слухаємо відповідь. У кого перша позиція? Що маєте в собі прийняти? Такий свій стан, стан, який зараз дуже близький до стану відлюдника, коли ви дійсно не треба боятися цієї енергії, цього стану, цього шляху, який зараз до вас приходить, бо це дуже е, глибокий час для занурення. Дійсно для того, щоб ви самі для себе стали тією найнадійнішою опорою, тим світилом, тією вифлеємською зіркою, яка є фундаментом. Коли ви, знаєте, якщо ви дійсно дуже глибоко задумаєтеся над тим, через що ви зараз проходите, ви перестанете в інших людях очікувати якоїсь допомоги, бо ви все зможете дати собі самі. Але для того, щоб побачити, наскільки у вас багато міцності, в якій області у вас є білі плями, Зробити такий аналіз. Ця тиша має прийти до вас. І оцей стан занурення, поглиблення, коли іноді здається, що вас просто так от замикають десь в якомусь просторі, да, отримують від зовнішнього, це час лише для того, щоб ви побачили себе у п'ять де, да, познайомилися із собою, подивилися на всі свої сторони, які вас бентежать. Тож, що ви маєте зараз собі додати, це оцієї медитативності, оцього відлюдництва, цієї аскези, і побути наєдині з собою, коли лише ви, ви і ваш голос, коли вас не будуть збивати, навіть якщо порада дійсно в тему, але зараз вам конче необхідно слухати лише свій власний голос і не піддаватися галасу, який зараз несеться відусюди. Всі експерти, всі гуру, всі коучі. Ви маєте зараз побути наодинці собі. Тож дозвольте собі оцю аскетичність, дозвольте собі це відлюдництво і цей час лише для себе. Він вам зараз дуже потрібен. Друга позиція. Що ви маєте зараз дати самі собі? Що це має бути? Друга позиція, ну це біла карта. Давайте подивимося на іншій колоді. Я візьму Манару і подивлюся на Манарі. Біла карта – це значить стоп інформація. Ну, Манара вже нам, я буквально тасувала колоду, Манара вже все вивалила. Я Манару зараз не буду показувати всю, того що мене почали банити. Отак покажу. Це а, туз землі і п'ятірка а, води. Що ви зараз маєте самі собі дати, це перестаньте, будь ласочка, чіплятися за себе, розгойдуючи себе емоційно. Дайте собі спокій. Ви собі дуже забракували самовизнання, самоцінності. Перестаньте до себе чіплятися. Ви маєте певну цінність, яка затверджена всім Всесвітом. І ви про це знаєте. Проте не можете відчепитися від себе, бо вам так буде сумно. Постійно щось треба імплементувати, в щось заграватися, давати собі якісь емоції, тримати себе в напрузі. Не треба. Ваша сила, сила в тому, що ви дуже міцна особистість. Ви знаєте собі вже ціну. Не треба вигадувати якісь нові Знаєте, оце так дерзайте, там до чогось постійно прагнути, за щось боротися. А це зараз же ж просто мейнстрім, що чогось не вистачає або щось не так, треба перероблювати, треба все імпрувити, треба до чогось постійно там зволікати, там бігти, щось зосереджуватись на чом, на чомусь. А просто поважати те, що ви вже досягли, і те, ким ви стали, це зараз, ну, замало. Дивіться, в чому ваша сила? В тому, що ви вже не залежите від інших людей, від обставин і від оцінок вас іншими. Тобто, ви, якщо ви не залежні, то в якусь співзалежність, як знову кліше, да, співзалежні відносини, ви не попадете, бо у вас дуже міцна самооцінка. Єдине, що в чому дійсно у вас є потреба, чого ви так потребуєте, це, можливо, більшої легкості у тому, що ви робите. Не треба, знаєте, бути, бути як дитина, граючись, сприймайте світ і все, що ви створюєте, дещо граючись. Не будьте занадто серйозними. Можливо, спробуйте те, що вам, ну, здавалося якось несерйозно, не по масті, да, для вас вже так. Трохи більше цікавості, яку мають діти. От, будь ласка, все, що треба було, да, довести. І так, третя позиція, що ви маєте собі дати. Що ви маєте собі дати? Дозвольте собі не отримати задоволення десь від того, що ви спромоглися чогось досягти. І зараз ви розумієте, що насправді так, ви досягли, якийсь бій ви виграли, але те, що ви отримали, це зовсім не те, коли, куди треба було зливати свої сили. І так також може бути той бій, в який ви так впряглися, де ви так завзято дралися, билися за те, щоб щось отримати, як то кажуть, овчинка виділки не стоїть. Оце зараз про третю позицію. І навпаки, на що треба перевести увагу? На те, що так, ви це можете проаналізувати, взяти за це відповідальність Взяти це як досвід, яким ви надалі будете користуватися, досвід, який ви отримали, такою власною, отут по третій позиції, дійсно прям власною, власним потом і кров'ю. І пробувати йти далі, крутитися, е- намагатися щось зробити по-новому, нестандартно, використовувати будь-які свої розумові здібності, десь навіть можете повчитися, але більше не бежи, не біжи. У мене сьогодні так все погано з речитативом. Я в такому розслабленому стані, вибачаюся, що просто... Тож, не треба вам, не треба вам займатися самоїдством. Якщо вже так сталося, то ви принаймні не будете іншим разом витрачати всю вашу міцність, всю вашу силу, наснагу на те, що в вашому житті не буде мати цінності. І четверта позиція, що ви маєте зараз собі дати? Що ви маєте? Рухатися вперед. Відчуття перемоги і відчуття переможця. Відчуття того, що ви сміливо, рішуче, впевнено рухаєтеся вперед. Бо ви в щось дійсно вірите, бо ви дійсно впевнені в тому, в якій площині знаходяться ваші цінності, що для вас є надважливим, що для вас є істиною і правдою. І тоді у вас з'явиться отаке відчуття, що ви навіть якщо б вас в кайдани забили, ви б не змогли себе зупинити. От настільки зараз вам потрібно рухатися вперед. Тому не зволікайте, перспективи у вас чудові, не забирайте у себе відчуття переможця. Ось такі легкі, проте глибокі поради. Дякую.